Доброго дня, мої любі! От і прийшла зима. Зовсім скоро Новий рік. Я приготувала для вас пісню, яка так і називається "Новий рік". Послухайте, будь ласка, слова першого куплету. Рік новий прийшов до нас у такий зимовий час. Раді всі малята свято зустрічати. До ялинки підійдем, разом пісню заведем. Ти, ялинко, не сумуй, з нами весело святкуй. А зараз, будь ласка, послухайте під музику. Рік новий прийшов до нас у такий зимовий час, раді всі малята свято зустрічати. До ялинки підійдем, разом пісню заведем. Ти, ялинко, не сумуй, з нами весело святкуй. От і все, мої любі. До побачення!